Вітання всім, хто долучився до ефіру. Вступна кампанія 2025. Правила, особливості, можливості на Рівненщині. Про це і не тільки почуємо далі. А мій співрозмовник – директор Департаменту освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Петро Коржевський. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пане Петро, аби розпочати, давайте з чітких термінів. Так, вступна кампанія до закладів професійно-технічної освіти, я так розумію, вже розпочалася. До закладів вищої освіти теж ось уже на підході. Розкажіть детальніше про терміни початку, завершення цих всіх нюансів.
Так, вступна кампанія вчора стартувала. Вона стартувала для професійної, фахової передвищої, вищої освіти. Розуміємо, що якихось там особливостей аж таких немає. Треба дивитися на сайті кожного закладу освіти, оскільки вступ у нас зараз електронний, кожен вступник має зареєструвати новий кабінет вступника, і це теж те, що він має зробити. Має ознайомитися з правилами вступу, які на сайті кожного закладу освіти є, щоб розуміти для себе, які можуть бути особливості. І тут для кожної системи, як від професійно-технічної до вищої, є свої особливості і не може бути якогось єдиного підходу. Тому вступник має бути дуже ретельним. Я думаю, що підготовка до вступу, вона не має починатися в 1 липня, де треба вже врятувати особистість, яка має знайти собі дорогу в житті. Я думаю, що до цього треба пройти тернистий шлях, розуміти, що тобі подобається, ким би ти в майбутньому став, щоб так не вийшло, що дипломи в нас, як правило, складаються у шухляду по завершенню навчання. Дуже би хотілося, щоб кожна людина мала в майбутньому можливість бути економічно активною, яка могла би дати і собі ради, або створити підприємство, на якому могли би працювати інші. І тут знову ж таки, в мене немає різниці. Від професійно-технічної до вищої освіти це має бути нормою. Ми добре розуміємо, що кількість молодих людей, які будуть вступати цьогоріч, визначена і їх кожного року ставатиме менше. Але ми маємо розуміти, що Україна має мати можливість мати міцну економіку, інакше ми не зможемо захиститися від ворога. І це має бути таким нашим девізом, щоб кожна гривня, витрачена на освіту, вона була ефективною.
Тобто тут важливо, щоб саме вступник визначився, чим він хоче займатися, наскільки це буде ефективно для його особистого бюджету, так? І тоді вже звертався до сайту закладу, до офіційних ресурсів, там вже все індивідуально, я так розумію, по вступній кампанії, так?
Так, дуже, дуже би хотілося, щоб це був вибір саме абітурієнта. Часто ми зустрічаємося з тим, що це вибір батьків, це нереалізовані мрії батьків, це те, що батьки там дитині нав'язують. Мені би дуже хотілося, щоб молоді люди розуміли, що це їхня власна освітня траєкторія, їхня Їхня можливість в житті чогось досягти, розуміти, як можна динамічно рухатися, а не просто вірити в якісь казки, які їм розказують, в кінцевому результаті по завершенню навчання скласти диплом і шукати якоїсь собі іншої долі, і це розчарування, воно для нас, ну, якраз є таким неприйнятним. Хотілося, щоб люди розуміли, що треба обрати професію. Розуміємо, що неможливо у віці там умовно 15 років обрати професію на все життя. Розуміємо, що ці зміни дуже відбуваються динамічно в нашому суспільстві, і упродовж там наступних там 20-30 років люди будуть змінювати частіше професію. Ну, так, такий ринок, такі тренди зараз.
Угу, так.
Але дуже би хотілося, щоб цих помилок, ризиків, відхилень було щонайменше.
Угу. Наразі ми маємо можливість, вступники мають можливість подавати документи, в принципі, до декількох навчальних закладів. Про яку кількість йдеться, наскільки ви радите диференціювати свої спроби, скажімо, вчитися там чи інакше?
В першу чергу треба тут десь розкласти, якщо беремо систему професійної освіти, то тут треба розуміти, що в майбутньому людина планує працювати на якомусь підприємстві, вона знає на якому, вона усвідомлена в тому, яким буде рівень оплати праці, чи вона це робить для того, щоб в майбутньому започаткувати власну справу.
Угу.
Тут десь теж треба такі чіткі розуміння. Друге, вона має розуміти, в тому закладі у процесі навчання вона ще може отримати якісь мікрокваліфікації для того, щоб мати більший багаж знань, щоб бути цікавим роботодавцю, щоб мати можливість, якщо захоче, розпочати власну справу. Якщо ми говоримо про фахову передвищу і про вищу освіту, тут треба розуміти про кон'юнктурні і некон'юнктурні професії. Маємо розуміти, що державного замовлення з кожним роком ставатиме все менше і менше для кон'юнктурних спеціальностей, тому що економісти, юристи в такій кількості точно країні не потрібні.
Угу.
Маємо розуміти, що зараз важливо, щоб це було прив'язано до якихось природничих напрямків, до виробничих напрямків, до того, щоб людина розуміла, що інженери країні потрібні, а от юристи в такій кількості точно не потрібні. І це має бути розуміння того, що в майбутньому за це прийдеться платити визначену суму грошей, і ця сума кожного року стає все вищою і вищою, і це, в принципі, правильно, тому що затрати на освіту не можуть бути мінімальними. Якщо ми говоримо про вищу освіту, то державних місць точно стане менше, і точно тільки на ті професії, які користуються попитом, в яких держава зацікавлена все, що буде для оборонки, все, що буде там зв'язано з інженерними професіями прикладного характеру, там, де буде виробництво, переробка. І тут теж має бути розуміння, що держава даватиме грант, але вона цей грант даватиме в залежності від того, як дитина склала національний мультипредметний тест. І тобто отой бал, який вона отримала, він дає підстави претендувати на більший грант від держави. Звісно, якщо би там ви хотіли почути мою особисту точку зору з того, яким повинно бути співвідношення, то я дуже категоричний в цій частині, тому що мені би хотілося, щоб вища освіта все ж таки до своїх лав залучала тих дітей, які мають високий рівень академічних знань. 150 плюс. Ну, наприклад, для себе я вважаю, що 150 плюс дає перепустку претендувати на в майбутньому або на державне місце, або на більшу частку фінансування держави в частині грантів. Нас дуже хочеться, щоб 100 балів набрав, мав можливість отримати вищу освіту, але ще бажано було би, щоб це було за державним замовленням. Ну, мені здається, що це якраз і є ота така неконкурентність в майбутньому, бо з такими знаннями або з таким академічним рівнем знань претендувати на те, що ти за період навчання, за 5 років станеш абсолютно іншим і отримаєш абсолютно інші знання, ну, це хибне уявлення. І маємо розуміти, що держава буде кожного року ставити все жорсткіші вимоги до вступників до закладів вищої освіти, а велика кількість закладів вищої освіти, що є необґрунтованим, інше питання, якої якості викладачі, інше питання, якої якості навчальні програми. І ми в майбутньому розуміємо, що та кількість дипломів, які є коштами державного бюджету, це якраз є те, чого недоотримують кращі здобувачі освіти, які б могли отримати кращі програми, індивідуальні програми і отримати фундаментальні знання, стати виробничниками, інженерами, стати людьми, які можуть започаткувати власний бізнес, і тоді держава буде отримувати додану вартість, і тоді запрацює економіка. Це неминуче, рано чи пізно ми до цього прийдемо. Хотілося, щоб це сталося якомога раніше, щоб ми могли зміцнити в тому числі обороноздатність нашої країни, щоб ми розуміли, що кожна людина має бути ефективною в суспільстві.
Дякую. Ви вже заговорили за державне замовлення, так? Наскільки я розумію, є ще таке поняття, як регіональне замовлення, і також ви заговорили про грант на освіту. Розкажіть, в чому різниця цих трьох форм сприяння людині в освіті і яка ситуація з цим на Рівненщині на цей навчальний рік, на цю вступну кампанію?
Якщо ми говоримо про регіональне замовлення, воно стосується здебільшого закладів професійної освіти, тому що вони фінансуються з місцевого бюджету, і, скажімо, медична академія, яка фінансується з місцевого бюджету, тобто ті заклади, які фінансуються з місцевого бюджету, вони отримують регіональне замовлення. Воно регулюється відповідно до вимог ринку. За результатами дослідження ми формуємо прогнозовані показники, потім скориговані показники, потім доводимо кожному закладу Замовлення на цю вступну кампанію. Якщо ми говоримо про державне замовлення, то тут вже регулює держава. Мінекономіки, в залежності від статистичних відомостей і дослідження ринку, вона визначає, яка кількість необхідно, яких фахівців замовити, і розподіляється між закладами вищої освіти. Я вже на початку сказав про некон'юнктурні професії. Це говорить про те, що кількість державних місць буде звужуватися або буде перетікати на ті професії, які потрібні для держави. Звісно, будуть професії, які так чи інакше запит на них є, але вони належать до кон'юнктурних, і це означає, що такій кількості держава їх не потребує. Це означає, що держава буде розуміти, що вона може підтримати частинку фінансування здобуття тої чи іншої професії, і це вже абітурієнт обирає. Він добре розуміє, що тут у нього є більші шанси отримати державне замовлення, а тут у нього є шанси отримати тільки мінімально там покриття грантом, але має високий рівень академічних досягнень у вигляді зданого національного мультипредметного тесту. І тут уже треба, тут уже винахідливість, тут уже треба для себе складати якийсь алгоритм дії, розуміти. Бо якщо, скажімо, вся вступна кампанія у мене завжди, завжди асоціювалася з пошуком державних місць, то зараз вже кожен здобувач освіти має бути більш прагматичніший, аналізувати, має розуміти, де, як він може що здобути. Але дуже би хотілося, щоб ми не гралися в дослідження і аналітику, щоб ми просто-напросто прагнули здобути саме ту професію, до якої йшли роками. Якщо я захотів бути юристом, то незалежно від того, кон'юнктурна ця професія, буде на неї державне замовлення, це моя ціль, я до своєї цілі йду. Я йду до своєї мети, розумію, що я туди повинен інвестувати, ну, знову ж таки, в себе. І в кінцевому результаті, якщо я стану хорошим юристом, то зовсім це і не кон'юнктурно, тому що хороша компанія мене завжди візьме на роботу. Тут власне, немає якогось такого правила чи там усталеного факту, там алгоритму. Все дуже динамічно, і кожна людина повинна готуватися до вступу, ну, щонайменше останніх 3 роки. Так, і буде налаштована старша профільна школа. Коли ти завершив навчання в 9 класі, коли ти вступаєш в старшу профільну школу, ти вже маєш обрати профіль. Ти вже маєш розуміти, в якому напрямку тобі рухатись. І в процесі навчання ти цей профіль звужуєш до предметів за вибором і розумієш, що от, власне, це тобі пасує, ти точно знаєш, що ти тут можеш бути найефективніший.
Дякую. Але разом з тим ви вже заговорили про те, що не кожен в 15 років може визначитися, де він може бути найефективнішим. Все міняється, мрії змінюються, думки змінюються. Наскільки я веду до електронного кабінету вступника, тому що нюансів, як ви назвали, багато. Результати НМТ, наявність чи не наявність все ж таки держзамовлення чи якогось там співфінансування у вигляді гранту. Тобто людині треба дуже багато чого проаналізувати. Наскільки цей електронний кабінет, взагалі система електронної подачі документів допомагає у цьому аналізі, з вашого погляду?
Ну, як на мене, Там все дуже просто і зрозуміло. І мені би дуже хотілося, щоб людина, досягши віку 15 років, могла вже справді бути самостійною, могла аналізувати, могла для себе організувати вибір. Якщо раптом в неї не складається працювати з електронним кабінетом і в нього якісь виникають запитання, завжди є заклад освіти, до якого можна звернутися, і тобі зроблять супровід.
Так.
От. Але, як на мене, всі колонки, які потрібно заповнити, вони зрозумілі для дитини у віці 15 років. Тому він, власне, так і формувався, щоб у молодої людини була можливість зайти у кабінет і самому його, скажімо, всі внести дані. Звісно, ну, якщо ми говоримо про те, що там має бути світлина, то ми розуміємо, що це світлина не з Інстаграму, тому що в майбутньому йому буде виданий студентський квиток, і там у нього буде відображена світлина в Інстаграмі, за якою його не завжди можуть впізнати, бо ви знаєте, які світлини в Інстаграмі виставляють молоді люди. Тому тут треба вже розуміти, що це повинен бути якийсь певний формат фотографії, яка відображатиме реальну людину, особу, яка, якщо отримає електронний студентський квиток, то по ньому його можуть ідентифікувати. І тут ж зразу дуже багато таких, знаєте, нюансів, які треба кожній молодій людині пояснювати. Ну, даруйте, але це вже зріле життя, тут уже треба бути.
Потрібно розбиратися, так? Ну, частина того зрілого життя, перший такий тест, національний мультипредметний. Я маю інформацію, що досить непогано мешканці Рівненщини його здали, принаймні маємо багато 200-бальників. Ключову роль зараз відіграє все ж таки результат тестування, з вашого погляду, чи все ж таки те, що ти обереш, твоя професійна якась схильність?
Якщо ми говоримо про вищу освіту, то перепусткою до вищої освіти все ж таки є національний мультипредметний тест.
Угу.
І ми маємо бути свідомі, і це вже не перший рік, і це вже десяток років, що іншого поки що нічого немає, і до цього треба готуватися. Аналізувати, складно це було, чи це так, чи не так, ну, не вправі ні в мене, ні там в молодих людей.
Угу.
Вони мають розуміти, що це частина алгоритму, який вони мають виконати. Результати національного мультипредметного тесту – це вже теж якась перепустка куди. Бо можна мрії собі скласти дуже такі амбітні, але національний мультипредметний тест дуже швидко опустить ці мрії до якогось нижчого рівня, і ти маєш для себе розуміти, куди я можу і як я можу рухатися з тими балами, які в мене є.
Угу.
І тут якраз те, до чого я хочу повернутися, коли людина розуміє, що вона хоче мати визначену професію, вона працює над тими предметами, які, власне, в тій професії будуть найбільш потрібними. Звісно, є обов'язкові три предмети, які однозначно, якщо людина заходить в академічну спільноту, вона повинна мати досить високий рівень. І чому я кажу, що він повинен бути не менше 150 балів, тому що ми бачимо, що значна частина випускників закладів вищої освіти не працевлаштовані і ніколи за цією професією не працювали, і ніколи за неї працювати не будуть. Ну, це ж не нормально, коли держава, витрачаючи визначену суму грошей кожного року, не отримує ту кількість спеціалістів, на які вона розраховує. І це якраз є ота така нераціональність використання коштів державного бюджету, яка могла би послугувати на якісь інші, в даному випадку на оборонні цілі і таке інше. Тому, власне, десь кожного року відшліфовується система вступу до закладів вищої освіти, і в майбутньому, я сподіваюся, що і закладів кількість зменшиться, і вони стануть потужнішими, не просто там багато і потрошки, і всього, а в кінцевому результаті нічого. Тому що ми розуміємо, якого рівня є академічна спільнота в частині там викладацького складу. Ми зараз дуже багато читаємо, хоча я думаю, що це і раніше було просто настільки не було публічно, про якість дисертаційних досліджень. Я особисто для себе завжди ставлю запитання. У нас купа дисертаційних досліджень, чи носять вони прикладний характер, як вони слугують для розвитку нашої території, як від цього виграла Рівненщина. Бо якщо дивитися по кількісних показниках, то, власне, в нас би мало бути все дуже добре і в економіці, і в всіх суспільних сферах, тому що дисертація захищається, просто, знаєте, як пиріжки печуться, так дисертація захищається. Чи стали ми мудрішими, чи стали ми багатшим суспільством, чи стали ми освіченішою нацією, ну, виходить, що це не прямо пропорційно, а мало би так бути. Тому в мене є запитання до якості оцього тренду, який зараз відбувається в суспільстві, і тому мало би бути так, що людина, яка захищає дисертацію, це людина, яка переконливо рухається у розвитку тої чи іншої сфери, тої чи іншої галузі. В нього є наукова школа, яку він супроводжує, яка робить відкриття, яка робить дослідження, яка їх впроваджує, яка там, вибачте, очищає річку Устя, бо всі її очищають, до цього часу результатів немає. Всі роблять якісь винаходи, технологічне обладнання, ми не купуємо його в Китаї, а ми запровадили своє виробництво, до нас приходять інвестори, будують фабрики, заводи, там працюють наші інженери, наші інженери роблять розробки, запускають технологічні лінії. От, власне, для мене має бути такою динамічною наука. Якщо цього немає, значить ми щось робимо не так. Але кожного разу, якщо ми дивимося в кількісних показниках, нічого не змінюється, набирали 300, набирали 300, набираємо 300, 350, 400. Чи набрали, ну це вже інший результат, але це кошти державного бюджету. Ми маємо бути звітні за публічні фінанси. За це має відповідати ректор.
якого призначають на посаду. За це мають відповідати всі науковці, які мають дисертаційні дослідження, якщо вони отримують за це надбавки і доплати. А вибачте мені, економіка ніяк не відчуває їхньої доплати в 25 там і скільки відсотків. Ну, тому маємо нарешті покласти край оцим всім речам, які, на жаль, суспільство поки що толерує, але здається, що межа цьому вже наближається.
Ну, очевидно, що ви погодитесь зі мною, що культ диплома досі у нас є. На жаль, так є. Батьки хочуть, щоб їхні діти мали вищу освіту, діти або слухаються, або теж притримуються цього всього. Але разом з тим розвивається і професійна освіта на Рівненщині. Так? Наскільки є можливості в плані професійної освіти? Тобто, чим ви аргументуєте те, що, можливо, диплом про вищу тобі зараз не на часі, а звернися до професійної? Які переваги професійної освіти, на вашу думку, такі ключові, які можуть змотивувати сучасну дитину?
Перед тим, як повернутися до професійної освіти, я, ви знаєте, інколи спілкуюся з батьками, які хочуть, щоб їхня дитина здобула вищу освіту, і завжди ставлю їм запитання, на яке так і не отримав відповіді. От коли батьки кажуть, ну я хочу, щоб вона краще жила, чи він краще жили, ніж я. Я кажу, що ви в це вкладаєте? Відповіді на це немає. Люди не розуміють, що краще. Вони думають, що з того моменту, коли їхня дитина стане студентом вищого навчального закладу, всі зорі зійдуться і все стане просто, ну просто нічого не роблячи, все станеться. Це неправда. Це хибна пострадянська уява, що якщо поступив в інститут, то зразу появляються якісь блага. Блага самі до людини не приходять. Блага створює сама людина. Тому десь тут би хотілося, щоб було переосмислення. Щодо професійної освіти, все ж таки, як би хто що не говорив, ми маємо розуміти, що у нас вже з'явилося дуже багато підприємств переробної галузі, ми вже не торгуємо сировиною, ми вже робимо додану вартість, є меблевий кластер, де ми виготовляємо меблі і супроводжуємо цей процес. Ми маємо розуміння, що появляються якісь інвестиційні проекти і приходять сюди інвестори, створюють підприємства, ну, до прикладу, там Хьорт Кнутсен виготовляє меблі, Морган Фенічі теж. Заходять компанії, де треба величезна кількість робітників. Ви, думаю, знаєте без мене, що інформація про те, що в робочої сили на різного роду підприємствах не вистачає, вона якраз і є тим таким викликом, з яким ми маємо впоратися. Ми готуємо, ну, в системі професійної освіти маємо 11 тисяч студентів, але цього недостатньо, аби закрити усі компоненти економіки, які є нашою регіональною складовою. І це теж такий виклик, і добре розуміємо, що нам напряму залежить від того, як вони працевлаштовуються, і якщо всі, а в нас рівень працевлаштування 94 плюс відсотка, це означає, що Ми правильно рухаємося. Інше питання, що плинність десь більша, діти не завжди закріплюються на першому робочому місці. Тут теж є свої внутрішні проблеми. Як правило, в публічний простір це не потрапляє, але хтось платить достойну заробітну плату, а хтось хоче, щоб люди працювали за мінімалку. Люди ж зараз розумні, достатньо джерел інформації, звідки це все можна взяти, і добре розуміють, що якщо людина, яка працює там умовно, шиє, вишиває, шиє якісь вироби, і в одному місці вона за адресою там Віденська, вона отримує 15 тисяч гривень, а за адресою Київська можна отримати 16, то для цієї людини дуже просто змінити місце роботи. І тоді, коли вже там, скажімо, підприємець говорить, що від мене хтось іде, він має бути свідомий, що значить якийсь компонент в нього гірше, ніж в його конкурента. І це якраз є таким конкурентним середовищем, яке в нас на Рівненщині, слава Богу, вже розвинено і досить, досить потужно.
Розвинена, так.
Тому я вважаю, що навіть тоді, коли людина завершила навчання в закладі вищої освіти, а потім розуміє, що це не її, і здобуває професійну освіту, це краще, ніж вона взагалі нікуди не йде, ніж якщо вона стає взагалі не економічно активною. Але тоді треба поставити собі запитання, задля чого було витрачено 4-5 років. Тобто це час втрачених можливостей, як для молодої людини. Вона десь, можливо, задовільняла амбіції батьків. Можливо, батькам задуматися, за цих 5 років дитина могла би досягнути якогось результату, мати можливість, може навіть започаткувати власний бізнес, жити по-іншому. От тут якраз я з батьками би погоджувався, коли б вони тішилися, що от дивися, моїй дитині стало легше, вона живе краще, ніж я мріяла. І це якраз є результатом. Система професійної освіти готова, вона модернізується. Насправді дуже складно тримати цей рівень, тому що зараз одного там освітнього простору і технологічного обладнання замало, тому що все дуже динамічно змінюється. Сьогодні виробляємо одну продукцію, завтра треба бути готовим до інших трендів. Те експортуємо, те переробляємо. Тут виробництво, от є дикороси, це означає, що ми не маємо продавати лохину, малину, ми маємо просто робити так, щоб вона тут перероблялася і продавати вже готову продукцію. Розуміємо, що є молочна сфера, треба робити сири, сметану, йогурти, виробників українських має ставати більше. Ми не маємо їсти польські йогурти, це просто неприпустимо в цій країні, в якій, ну, даруйте, цю сферу десь, ну, скажімо, не так розвивають, як би і хотілося. І тому напрямків діяльності для людей зараз більш ніж достатньо, просто треба сідати, для себе там виписати технічне завдання, що я в майбутньому хочу, і обрати собі освітню траєкторію. Її дуже швидко побудують, і в процесі навчання можна здобути якісь додаткові навики, вміння, щоб бути озброєним.
Петро Миколайович, на цьому дякую вам за розмову. Сподіваюся, абітурієнти отримали ті поради, яких, можливо, шукали, дійсно вибираючи свою майбутню професію. Дякую.
Дякую вам.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, цікавої, корисної інформації завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. На все добре.